Перше, що зустрічає нас на порозі школи, це проникливий погляд Ольги Басараб. Історію життя і боротьби цієї героїчної жінки знає кожен учень Підгородської гімназії. У День героїв у стінах цього навчального закладу відбулась урочиста подія – передача естафети єдності, звитяги і слави. Цей захід, започаткований Рогатинській громаді ще у дві тисячі двадцять першому році, мав на меті закарбувати у пам'яті молодого покоління славні подвиги героїв минулого та сучасна жорстока війна щодня дає світові новітніх героїв України. Є вони і у нашому місті та маленьких селах Рогатинської громади. Тож наше завдання не забути жодного, живого чи полеглого, хто посвятив Україні своє здоров'я і життя.
Естафета єдності, звитяги і слави започаткована у нашій міській раді, в нашій територіальній громаді з нагоди тридцятиріччя проведення референдуму про незалежність України. І вона символічно розпочата була тридцятого грудня дві тисячі двадцять першого року. Тоді ми ще не знали, що сьогоднішній час такий буде жахливий, що ми будемо жити в лихолітті війни. І десь ми хотіли, щоб кожен населений пункт, ну тут я представляю, звичайно, заклад освіти, десь описав своїх героїв, які були, ну, герої нашої такої маленької вітчизни. Звичайно, це були герої АТО, це були воїни УПА, і десь тоді ми згадували їх. Але, на жаль, сьогодні ми згадуємо людей, які віддали своє життя у двадцять першому столітті, просто в дикому часі, коли Росія напала на незалежну європейську державу. І зараз, звичайно, ми згадуємо, згадуємо цих героїв, які вже загинули, ті, які воюють. На цих зустрічах, які зараз проходять у нашій громаді, часто запрошують воїнів, які сьогодні є, але лейтмотив все-таки згадати тих, які от віддали життя за незалежність України, тобто героїв нашого часу. Неодмінними атрибутами є нашої такої естафети звитяги єдності та слави є прапори, бойові прапори. Як правило, кожен заклад його має із підписами воїнів, які на передовій. На жаль, мушу сказати, в одному з закладів освіти є прапор з підписами, де не залишилося вже жодного живого з тих людей, які підписали, підписали це. Наступним атрибутом є книга пошани естафети єдності, звитяги і слави. У цій книзі кожен заклад описує своїх героїв. Герої свого населеного пункту чи населеного пункту, який пов'язаний і саме з цим закладом, описує своїх виходців.
Нині шкільний музей Ольги Басараб поповнюється новими експонатами, які засвідчують нашу запеклу боротьбу з ворогом. Тут і бойові знамена з окопів передової, і гільзи від патронів та снарядів, тут фото усіх полеглих героїв Рогатинщини у повномасштабній війні та обличчя земляків, які зараз на фронті захищають Україну. Естафета єдності, звитяги і слави – це про пам'ять, про патріотизм, про спільну мету, наразі українську перемогу. І на це мають бути спрямовані усі наші зусилля. Присутність на святі старости, пароха села, випускників школи засвідчила про єдність усередині шкільної громади, про її велику силу творити добрі справи.
Ми завжди пам'ятаємо, завдяки кому ми можемо зараз вільно навчатися, вільно працювати. Це Наші бійці, які боронять нас. А наш обов'язок – ми плетемо маскувальні сітки, ми виготовляємо окопні свічки, ми проводимо благодійні ярмарки, щоб підтримати наших воїнів. Також ми всі повинні пам'ятати, і діти, і дорослі, пам'ятаємо минуле, діємо сьогодні і думаємо про майбутнє.
У рамках заходу «Герої нескореної України» учні Підгородської гімназії продемонстрували свій патріотично-національний дух виконанням тематичних пісень, надихаючих віршів, серед них і авторських, презентацією відеоролика про земляків-героїв. сорок два воїни з Підгородського старостинського округу нині на фронті. Школярі засилали благання до Всевишнього про мир. Нехай буде вислухана Богом ця щира дитяча молитва.
Мій Боже, мій тату, небесний царю, чи добре видно з твого краю, що ворог робить у моїй країні, потоки крові, сльози дитини.
Звертаюся в тривозі знов до тебе, щоб ти мою країну захистив. Вона тремтить, мов зранена пташина, від болю і страху тріпотить крильми. З очей стікає відчаю сльозина. Вона, мій батьку, плаче від війни.
Україно, моя нене, ти тримайся, не пади. Вже Дніпро цілий червоний, б'ється кров об береги. Соловейко не щебече, бо немає ще весни. Не скінчилася зима, розпочалася війна.
Кожна школа, що приймає естафету єдності, звитяги і слави, отримує і книгу пам'яті. Це збірка історій про усіх героїв Рогатинської громади. Невдовзі чергова чиста сторінка буде заповнена новими іменами воїнів Підгородського старостинського округу. Цю книгу Рогатинщина створює у знак поваги і безмежної вдячності до справжніх великих людей, які на своїх плечах тримають небо заради кожного з нас, заради майбутнього наших дітей.